Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. В студії для вас працює Мар'яна Томяк. І просто зараз ви першими дізнаєтесь про найважливіші події з життя міста. Сьогодні у випуску. Тернопільські ринки сьогодні потерпали через шквал дезінформації. Сьогодні зняти гроші тернополяни могли не у всіх банкоматах. У Тернополі викрали зі складів боєприпаси. Тотальна дезінформація, емоції зашкалюють, паніка зростає, кількість неправдивої інформації збільшується. На центральному ринку Тернополя нові чутки сьогодні виникали із швидкістю світла. Все почалося з того, що підприємців попередили, до них їдуть тітушки.
Налякані чутками про тітушок, деякі підприємці центрального ринку свої ятки зачинили миттєво, більш відважніші збираються поволі. Були й такі, що торгівлю не припиняли, проте їх одиниці, стільки ж і покупців. Чимало людей не те, що говорити на камеру, показувати обличчя не хочуть, настільки бояться. Через те й ставлення до журналістів іноді різко негативне. Підприємці налякані, практично ніхто не розуміє, що відбувається та чому хтось йде нищити їхнє майно.
Нам сказали, що йдуть тітушки, а що робиться, ніхто не знає.
Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не знає, паніка страшна.
Була інформація з Майдану, що сюди тітушки йдуть, двісті чоловік, всі в масках.
То є наша приватна власність, ми ніякого відношення не маємо.
Тільки що нам сказали, що скоро збираються, бо тітушки все нищать. Приїхало з Донецька два автобуси і нищать всі кіоски і все. Збираються скоро додому, щоб вас не понищили, вас не побили.
Страх та паніка на ринку породжують велику кількість міфів. До прикладу, один з них ми зараз спростуємо. Нам повідомили, що горить ринок «Рубікон». Насправді він стоїть на місці. Працівники цей ринок зачинили і самі залишились всередині. Подібні чутки їх лякають, проте жінки все ж сподіваються на краще.
Поки що не горимо.
Надіємося, що це все паніка.
Щоб хоч якось заспокоїти людей, окремі мешканці міста беруть ситуацію під свій контроль.
Прошу, не нагнітати обстановку, вона і так напружена.
Чутки про те, що тітушки отут прийдуть господарювати, змушують підприємців швидко самоорганізуватись. Вони взяли палиці, кийки та все, що перше потрапило у руки, і кажуть, якщо доведеться, своє майно відвоюватимуть.
Всі підприємці зібралися тут на ринку і, власне, бережуть своє майно.
Ми очікуємо, і в нас готова оборона.
Поки одні готують спротив, інші вшановують загиблих. Просто на прилавках, де кілька хвилин тому була продукція, жінки запалили свічки і готуються йти на Майдан. Час від часу ширяться все нові й нові чутки, і ринком хаотично бігають активісти Євромайдану в пошуках тітушок. Це ще більше лякає людей. Місцями ситуація виходить з-під контролю. Запалений натовп затримує молодика у масці та з кийком, думаючи, що це тітушка. Особливо запальні таки розпускають руки, проте їх швидко заспокоюють.
Я сюди приїхав, бо до мене подзвонили, сказали, що хоч по базару тітушки і розгромлюють все поля. Я сюди приїхав з пацанами так як з охорон.
Подивись, так, я з Тернополя.
Хлопець пояснює, одягнув маску, побоюючись ймовірних переслідувань з боку правоохоронців. Люди заспокоюються, коли хтось підтверджує, юнак справді тернопільський активіст, а не тітушка. Аж тут з'являється інформація, провокатори на Шептицького тридцять два. Люди швидко гуртуються і рушають.
В районі заправки «Калина», значить, автобус «Неоплан» з п'ятдесятьма чоловіками, значить, буде починати штурм. Значить, мужчини свідомі туди, жінки на місці. Все, в район «Калини».
Попри застереження, деякі жінки все ж йдуть на заправку разом з чоловіками. Але діставшись вказаного місця, люди дізнаються – ні автобуса, ні тітушок тут немає і навіть не було.
Сотні людей сьогодні залишили свої домівки і не пішли на роботу. О тринадцятій годині зібрались на театральному майдані. На народному вічі слухали останні новини зі столиці та обговорювали свої подальші дії. Студентство та люди похилого віку. Сьогодні на головній площі міста чимала громада. Усі водночас розгублені та налаштовані рішуче. Прийшли визначити для себе, що далі робити. Тим, хто їде в Київ, члени штабу національного спротиву дають останні настанови.
Товариство, якщо ми їдемо на Київ, ми повинні бути повністю обмундировані. Ми повинні мати всі засоби самозахисту, щоб зберегти життя.
Не піддаватись провокаціям і зберігати здоровий глузд – ще одна порада, яка здебільшого стосується молодих та амбіційних протестувальників.
Закликаю особливо молодь з гарячими головами. Прошу, наказую, приказую. Тернопіль має бути зразком, а не підставою, щоб казали, ви подивіться, і в Тернополі.
Щоб більше в Тернополі не було нічних масових заворушень, в місті чоловіки вступають в лави загонів народної самооборони. Записатись туди можна в Українському домі «Перемога». Охочих вже сотні, і списки поповнюються новими прізвищами добровольців щохвилини.
Ну а що, зараз поїдемо на роботу, скажемо всім.
Так, своїм знайомим, сусідам.
Ну.
Ми будемо виконувати якусь інформативну функцію. Тобто ми будемо бачити, якщо є якісь, починаються якісь безлади, ми тоді, ну, інформуємо інших, та, викликаємо мобільні групи і так далі.
О вісімнадцятій тим, хто записався до народної самооборони, провели інструктаж, після чого вони впродовж ночі патрулюватимуть вулиці міста. З міліцейського збройного складу таки викрали боєприпаси та вибухівку. Забрали також щити та каски. Там, на місці погрому попередньої ночі, не коментують. Проте, як горіло відділення, бачили звичайні люди. Подробиці знає Юля Медвідь.
Проте погроми попередньої ночі тривали не лише у центрі міста. Державна служба охорони, яка знаходиться недалеко, у старому парку, вже другий день з вибитими вікнами, з побитими дверима та з потрощеною технікою у середині приміщення.
В УДОСі нам коментувати спочатку нічого не хотіли. Працівниці не на камеру розповіли, понищили і особисті речі, і документи, і навіть спецодяг.
Цукерки, сигарети, духи чоловічі.
А якісь документи, якісь такі серйозні речі, які попалили?
Попалили. Просто попалили, ми попалили. Справу попалили, рішення судів, все було форму хлопців попалили. Вже згодом до нас таки вийшов начальник. Розповів, людей прибігло близько трьох сотень. На щастя, у той час нікого з працівників на місці не було, тому обійшлось без людських травм.
Попередньої ночі невідомі особи зайшли, розбили двері, вікна, побили мебель без ніяких на те причин. Зброї в наявності тут немає, ми займаємося охороною приватних квартир, магазинів. Зброї тут у нас відсутня зброя. Попалили документи, які були, знаходились тут, робочі документи всі попалили. І побили всю комп'ютерну оргтехніку, повністю все розбили.
А сьогодні вранці весь інтернет облетіла новина, що горів військовий склад у Тернополі. Сотні боєприпасів викрали. Це письмово підтвердили і у прес-службі У М В С.
Цієї ночі група молодих людей, одягнених в камуфляжну форму, маски та каски, проникли на територію відділу ресурсного забезпечення О М В С України в Тернопільській області та гаражних приміщень автогосподарства. Зі складів винесли вибухові речовини, спецзасоби та заволоділи одинадцятьма службовими автомобілями. Вжито заходи і транспортні засоби розшукали та повернули. Спецзасоби та вибухівку розшукують.
Натомість тут в управлінні нам нічого коментувати не хочуть, на територію не пускають. Нам вдалося зазняти лише розбиту табличку та вхідні двері. І лише додам, що біля в'їзду ми знайшли просто посеред дороги ось таку каску п'ятдесят третього року. Нам вдалося поговорити лише з сусідом управління. Чоловік показувати обличчя боїться. Каже, що живе саме тут. Попередньої ночі справді пошкодував. Розповідає, горіло навколо усе.
Ясне діло, що страшно, а як не страшно? Та ціла толпа, четверта година ранку. Четверта година ранку. Толпа йде, кричить ганьба, то все, розірвемо, слава Україні, героям.
Були якісь озброєні, може, стріляли, кидали коктейлі Молотова, якісь такі речі?
Та ясно, що кидали, як там все горіло. Гараж горів, цей Беркута батальйон горів.
Додамо, в інтернет-повідомленнях погроми бази датуються цією ніччю. Проте в УДОСі і мешканці вулиць кажуть, без боєприпасів склади вже два дні.
Залізничну станцію Тернопіль об'їжджають окремі поїзди, які би мали курсувати через наше місто. Чому обласний центр ігнорують окремі потяги, дізнавалась наша знімальна група.
Швидкий поїзд шістдесят дев'ятий Маріуполь-Львів, поїзд вісімдесят п'ятий Сімферополь-Львів, поїзд вісімдесят шостий Львів-Сімферополь, поїзд шістнадцятий Будапешт-Москва, поїзд сорок другий Львів-Дніпропетровськ через Тернопіль ходу не буде.
Опівночі двадцятого лютого у Тернополі застряг поїзд «Буковина», що прямував з Чернівців до революційного Києва. Більшість пасажирів потягу залишилися в ньому і здавати квитки, щоб їм повернули кошти, не збираються. Люди кажуть, що перебуватимуть у вагонах і надалі.
Що ж мені не дадуть гроші, а що? Це я хоч тут в вагоні можу переспати, а так я останусь тут с сумками, если они отдадут мне тридцать рублей. Чи сколько там они же, они же пересчитают.
Дістатися поїздом до столиці так само не може і Тетяна. В неї хоч і є альтернатива залізничному транспорту, проте своє невдоволення ситуацією не приховує.
Плануємо в аеропорт Бориспіль. Як добиратися? Будемо, певно, своєю машиною їхати, бо того, що добратися ніяк неможливо. Поїзди всі відмінені. У нас був поїзд шістнадцятий Будапешт, якщо не помиляюся, Москва. Він також не їде. Пустили його іншою лінкою. Лінкою, якою він їде, не кажуть нам. Ми просили спитати, ну, сказати нам, щоб де він зупиниться, щоб ми могли десь пересісти на нього, чи що. Сказали, що абсолютно інформацію нам ніяку не надають.
Коржевці Деражня, значить, дільниця Хмельницька Жмеринка та на перегоні Малини-Панісевичі, дільниця Коростень-Київ, значить, пішла підмивка колії. Значить, в зв'язку з цим, значить, почала, значить, зупинилися поїзда, рух поїздів. Значить, затримка по на Львівській залізниці, це в добу стало з дев'ятнадцятого числа.
Михайло Жуков прогнозувати, коли відновиться рух поїздів, які наразі обминають станцію Тернопіль, не береться. Все залежить від того, коли пошкоджені ділянки залізниці приведуть у порядок. Додамо, що приміські потяги з вокзалу нашого міста відправляються у звичному режимі.
Про те, що не працюють деякі банківські відділення та банкомати, писали схвильовані тернополяни у соцмережах цього ранку. З'ясувати чому спробували наші кореспонденти.
За роз'ясненнями ми звернулися до керівництва місцевої філії одного з банків. Там нам повідомили, внаслідок подій, які відбувалися з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, вчора ввечері вирішили закрити кілька відділень у центральній частині міста. Запевняють, задля безпеки, адже відділення знаходяться неподалік установ, які зазнали штурму.
Щоб запобігти знаходження клієнтів, які приходять за грошима зараз на відділення, які приходять здійснювати операції, і в місцях, де безпосередньо можуть бути потенційно, ну, неприємні якісь ситуації. І так як завжди гроші залишаються в банкоматах, у відділенні є певний ліміт. На ніч просто ми все це обнулили. Відповідно, зранку ми провели оперативну нараду, ми побачили, що насправді народ у нас, ну, мирний, тобто насправді є тільки там певні питання з приводу е, державних певних структур.
Відтак, розповідає Максим Павлов, вирішили відновити звичайний режим роботи. Щоправда, повернення потребувало певного часу, що призвело до затримки у відкритті деяких відділень. До слова, як переконалася наша знімальна група, по обіді гроші були не у всіх банкоматах у центрі міста.
Приміщення облдержадміністрації знову погромили. Вчора, коли робочий день держслужбовців завершився, в їхні кабінети ввірвалися невідомі. Мародери попсували документи і техніку. В результаті сьогоднішнього дня обласна рада, яка є власником будівлі, почала посилено її охороняти. Спробувала потрапити в адміністрацію і наша знімальна група. З Тернопільської облдержадміністрації виводять працівників і виносять техніку. Вранці двадцятого лютого в приміщення потрапити вже не так просто. Охоронці на вході впускають всередину лише з працівниками адміністрації чи облради.
Після вчорашнього дня тут багато було людей, які відвідували, будемо так казати, пропускали ми. Хто йшов в фінансовий відділ, хто в економічний, хто ще десь. І після цього там двері вибиті, там ще щось вибите, розумієте? А ми не можемо тут п'ять поверхів всіх контролювати.
Не пускають через те, що там заходили відомі і невідомі люди і знищили майно.
Да, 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 да.
Так, розумієте?
Натомість працівниці адміністрації групами залишали приміщення. Ті, кого ми зустріли на п'ятому поверсі, запевнили, що йдуть вирішувати справу.
А тепер йдете додому?
Ми йдемо по справах. Казначейство. Казначейство.
Сьогодні повернетесь на роботу?
Ну, надіємося.
Але взагалі офіційно не відпускали працівників?
Ні.
Погром кабінетів після штурму вісімнадцятого лютого відбувся ще й вчора ввечері. Постраждали кабінети управління юстиції, департаментів освіти та фінансів. В останньому, повідомив його керівник, зловмисники намагалися пошкодити сервер. Та, на щастя, їм не вдалося цього зробити, розповідає Степан Скибеляк.
Вчора близько восьмої години вечора мені зателефонувала моя заступниця за повідомленням нашої працівниці, яка живе напроти на Крушельницької, на нашому поверсі світиться декілька вікон в кінці, кінці коридора. От оскільки тут відкрите було приміщення і працівники ніхто не знаходився, я терміново виїхав, попросив, щоб вона підійшла на роботу, оскільки вона живе в центрі. Я виїхав сюди і ще попросив двох співробітників, це заступника начальника по господарській частині, щоб ми сюди під'їхали, подивилися, що ж тут робиться. Ми приїхали, значить, побачили, що дев'ять кабінетів були вскриті, зламані.
Вчора ми були на, на місцях, кабінети всі були нормально, всі зачинені, безпорядків ніяких не було на шостому поверсі. А сьогодні приходимо ранком на роботу і бачимо, застаємо запломбовані, заклеєні всі кабінети і практично в більшості, майже десь порядка дванадцять кабінетів пошкоджені всі замки. Ну, неприємно, тому що, перш за все, люди від ранку не можуть під, попасти в кабінети, є багато роботи.
Техніку з департаменту фінансів тимчасово зберігають в кабінеті директора. Проте комп'ютери, які забезпечують з'єднання з казначейством і Міністерством фінансів, працюють, запевнив Степан Скибеляк. Тернопільська обласна рада перейшла на цілодобовий режим роботи. Це потрібно задля безпеки мешканців краю, впевнений голова облради Василь Хомінець.
Обласна рада працює цілодобово, І телефон гарячої лінії сорок три одинадцять шістнадцять. Ми повинні опанувати ситуацію і звертаюся до тернополян і жителів області, в першу чергу не піддаватися жодній паніці.
Голова облради закликав мешканців Тернопілля не піддаватись на провокації бандитів та не руйнувати майно громадян. Про основні будівлі краю обласна рада дбатиме разом з відповідними органами.
Тернопільська область з мільйоном жителів справиться з купками тих бандитів, які бажають посіяти тут чвари, розпалити вогні і зруйнувати наше майно. Зараз все майно є наше. Державне, комунальне, людське, комерційне. Ми повинні самозорганізувати для захисту свого майна. Хочу звернутися особисто як голова обласної ради до керівників наших силових структур. Або в ближчий час вони чітко і неоднозначно заявляють, що вони залишаються з нашим народом, або ми будемо вважати їхню позицію неадекватною до діючої ситуації. Звернувся офіційно сьогодні з листом до спілки афганців Тернопільської області з проханням взяти під громадський під контроль забезпечення життєдіяльності Тернопільської обласної ради. І думаю, що афганці спільно з загоном самооборони наведуть адміністративне приміщення, яке забезпечує життєдіяльність області. Тут має бути пункт швидкого реагування. У нас немає сил, щоб виставити посилені наряди біля будь-якого закладу. Але у випадку надзвичайної ситуації ми маємо частину автомобілів. Також я звертаюся до власників автомобілів, щоб ми могли виїхати в те чи інше місце, як місто, так і області, тому що є інформація, що ці безчинства можуть зараз перекинутися на районні центри.
Василь Хомінець закликав батьків забрати дітей з вулиць після двадцять другої години, а підприємців обмежити роботу своїх закладів.
Звертаюся до керівників, власників розважальних клубів, громадських закладів припинити свою роботу у вечірній час, припинити продаж спиртного і самоорганізовуватись для захисту свого майна.
А одразу після заяви голови облради до тернополян звернувся і міський голова. Тернопіль в революційні дні без алкоголю, з правдивими новинами та спеціальною охороною. Далі звернення Сергія Надала без коментарів.
Сьогодні було прийнято рішення виконавчого комітету про обмеження продажу алкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв на всій території міста в закладах торгівлі і громадського харчування після вісімнадцятої години і до восьмої години ранку. Я прошу всіх тернополян, всіх підприємців, власників магазинів, закладів громадського харчування віднестись з розумінням, оскільки всі події, які відбувалися, всі люди, які були учасниками подій, в більшості з них ці люди були в нетверезому стані. Наступне, я би хотів просити всіх, в першу чергу, шановних журналістів і також тернополян, Не сіяти паніку серед людей, тому що дуже багато появляється різних чуток, неперевірених різної інформації, яка тільки будоражить людей, яка не має під собою жодного підґрунтя. Просив би вас перед публікаціями, перед будь-якою інформацією перевіряти ту інформацію, яку ви даєте, звертатися до міської ради, ми готові давати відповіді або коментарі. Значить, є розроблена пов'язка єдиного взірця, яку будуть мати наші активісти, яка виглядає таким чином, це на білому фоні громадська охорона, вони будуть пронумеровані для того, щоб мати інформацію, хто під яким номером і де працює.
Сьогодні зранку міський та районний РАЦси не працювали, але за короткий період часу відділ реєстрації актів цивільного стану повернулися до звичного режиму, наголошує міський голова Тернополя.
Зранку були проблеми з роботою РАЦу, навіть більше того, ми зранку прийняли рішення створити комісію, яка би мала комісійно видавати довідки, які зв'язані з свідоцтвом про смерть. Але ми дійшли до домовленості з РАЦом, вони відновили свою роботу завдяки тому, що ми забезпечили їм додаткову охорону, люди працюють в нормальному режимі, тобто шлюби реєструються, всі необхідні довідки видаються.
Міський голова запевнив, що надалі відділення РАЦСу працюватимуть у звичному режимі. Події, які зараз відбуваються в країні, не залишають байдужими нікого, надто коли це студенти, які з початку революційних подій в Україні складають чи не найбільш активну частину мітингувальників. Разом з цим молоді люди встигають і вчитися. Що зараз відбувається у місцевих вишах, з'ясовували наші кореспонденти.
Події, які зараз відбуваються в Україні, обговорювали із ректором студенти Тернопільського економічного університету. В закладі пояснюють, мета такого зібрання – вислухати думки студентів, дізнатись, які настрої серед них панують, і відповідно до цього виробити план дій.
Ми як ніколи не забороняли студентам, ми ніколи не нав'язували свою думку, ми завжди тільки прислуховувалися до них. Будемо тільки підтримувати наших студентів. Але ще раз кажу, що ми повинні врахувати думку різних категорій студентів. Тим більше, що в нас є студенти багато і не повнолітні, тому ми зобов'язані враховувати теж, оскільки батьки віддали нам своїх дітей, і ми несемо відповідальність за кожного із них.
Також, розповідає Василь Брич, студентське самоврядування утворило патрулі, які стежать за порядком на території університету та студмістечка. А от припиняти навчання потреби наразі не бачать. В університеті переконані, відстоювати свої позиції можна і після пар.
Немає потреби зривати щось. Якщо ми хочемо висловити свою позицію громадянську, ми її можемо висловити і після навчальний час, і в той вільний час від занять, які є у студентів.
Дуже було багато закликів, студенти питають, чому ми не страйкуємо. Ми не страйкуємо, я пояснюю, тільки через це, це рішення студентської ради, що коли оголошимо страйк, вісімдесят відсотків студентів просто поїдуть додому, а це не канікули. В Києві зараз проходить реальна війна, це інакше не можна назвати. Але це війна не громадянська, це не, не між ідеологіями, це війна проти бандитської влади.
Разом з тим в університеті кажуть, попри продовження навчання, свідомим молодим людям ніхто не може заборонити робити те, що вони вважатимуть за потрібне, адже це їхня громадянська позиція. Самі ж студенти висловлюють різне бачення того, що потрібно робити далі.
Ми ж розуміємо, що зараз в країні важка ситуація, але навчання ж також повинно бути. Хоча позаурочний час треба, потрібно підтримувати народ, потрібно стояти. Поки є пари, то можна вчитись, а потім вже стояти за ідею.
Зараз дуже важкий час, я думаю, що потрібно перше це все відстоювати, нашу незалежність, як то кажуть, бандитів гнати, а потім вже, я розумію, що буде важко студентам і викладачам. Можливо, треба буде працювати і під час літа, але я думаю, що потрібно зараз трошки допомагати людям, які знаходяться у Києві, і підтримувати їх тут.
Додамо, інформації про зміни у навчальному процесі інших тернопільських вишів також наразі не надходило.
У Тернополі сьогодні вкотре молилися за мир та спокій в Україні, а також провели молебень за загиблими. Попросити заступництва у Бога закликають також усіх городян. Більше знає Ірина Худоба.
Парастас за загиблими внаслідок останніх подій українцями провели сьогодні в архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці у Тернополі.
Ми просимо Бога, щоб дав їм нагороду в небі, щоб вони були біля Господа Бога у вічності, в щасливій вічності, і щоб ми їхню жертву ніколи не забули. Вони віддали найдорогоцінніше, що мали, віддали своє життя. Це приклад для кожного з нас, як треба любити Україну.
Молитва, запевняє отець Орест Павліський, це та зброя, за яку ніхто ніколи не карає. Відтак, українцям зараз слід посилено просити Божого заступництва. У катедрі також провели архієрейську божественну літургію. На ній тернополяни разом зі священниками та митрополитом молилися за мир і спокій в державі та просили самосвідомості для людей.
Сьогодні все, що ми маємо, це є від Бога час проявити свою гідність християнську, патріотизм свій справжній і людські моральні якості. Бути людьми, не бути подібними на звірів, не вбивати, не красти, не нищити. Все, що є в цьому місці, це наше. І церква зараз просить, звертається до всіх, щоб ми зберегли мир, спокій і дочекалися мирного врегулювання подій.
Нагадаємо, сьогодні у Тернополі також строгий піст. Оголосили його у всіх єпархіях Української греко-католицької церкви. Постять почергово по днях.
Це все на цю хвилину. Дякую, що залишаєтесь з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.